Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі.
Знаєте, я вже доросла, бо можу самостійно скласти кубик Рубіка.
А я доросла, бо можу витерти пил з телевізора і навіть нічого не розбити.
Це не рахується.
Це якраз таки рахується.
Так, я не зрозуміла, чому ви сперечаєтесь.
Ми з'ясовуємо, хто з нас більш дорослий.
Ну, якщо ви це з'ясували, то вам точно до нас у маленькі дорослі. Давайте привітаємо наших глядачів і спробуємо разом дізнатися ну дуже багато цікавого про життя таких маленьких, але таких вже дорослих дітей. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Варвара.
Аліна.
Вітаємо вас!
А що нового приготували нам журналісти дитячої телешколи? Побачимо у наступному сюжеті.
Новини по дитячі.
У Відні є незвичайне місто – завод Шпителау. Його називають будинком, який дає енергію половині міста. І знаєте, що найцікавіше? Цю енергію тут отримують із сміття. Мешканці Відня сортують відходи: скло окремо, пластик окремо, біовідходи теж окремо. Залишається різне сміття, яке більше нікуди не годиться. Ось його і спалюють на заводі, перетворюючи на тепло для будинків, лікарень та інших споруд. Завод з'явився ще у 1971 році. Він був потрібен, щоб одночасно утилізувати сміття та забезпечувати місто теплом. Одного разу у 1987 році там сталася сильна пожежа. Завод довелося закрити, а сміття почало накопичуватися на звалищах. Все могло закінчитися погано, але мер Відня вирішив врятувати Шпітелау. Він запросив художника, великого любителя природи та всього незвичайного. Спочатку той відмовився, бо вважав, що треба просто перестати створювати сміття. Але потім погодився, якщо завод стане безпечним для екології. І тут почалася справжня магія. Художник перетворив сіру будівлю на яскравий казковий завод із кольоровими трубами, зеленою покрівлею та золотим шаром на високій башті. На даху навіть оселилися птахи, а стіни прикрасили яскраві мозаїки. Тепер Шпітелау переробляє 250 тисяч тонн сміття на рік.
І вважається одним із найчистіших і найкрасивіших заводів у світі. А ще він став символом турботи про природу та показує, що важливі речі теж можуть бути красивими.
Настя, а чи вийшло в тебе цього літа відпочити?
Звісно, я в таборі в Карпатах була, а в тебе?
А я на дачі. І ти знаєш, це так круто спостерігати за тим, як білі квіточки перетворюються на стиглу черешню. Але б я мріяла про подорож, в якісь пустелі чи в космос.
Ого.
А давай запитаємо наших телешколяриків, про яку подорож мріють вони.
Рубрика «Дитяча енциклопедія» і цікаве питаннячко «Мрії про подорож». Дивимось.
Мабуть, до Америки, в Карпати і, мабуть, ще в Германію хочу. Просто хочу побачити, як там живуть люди.
Я полетів до страни Франції. Я дуже хочу подивитися на Ейфелеву вежу і погуляти просто по Франції.
Я хочу поехать в Болгарию. Там море есть, бассейн, еще пляж еще есть, батуты есть.
У США. Тому що там є багато споруд і багато людей кажуть на англійському.
Я би хотіла у Польщу, тому що там моя тьотя і мої брати. К своей бабушке Оле. Вона, я не знаю, де вона, в якійсь другій стране. Її Оля зовут.
Я поїхав би до своїх родичів у Приморськ.
Поїхав в Америку, потім в Китай та Францію.
Я б полетіла туди, де спокійно та можна відпочити.
Маленькі дорослі,
Аліно, ти знаєш щось про жабу бика?
Звісно, це одна з найбільших жаб в світі.
О, то значить, ти мені й допоможеш зробити проект по біології? Так, розказуй все про цю тварину.
Вона дуже голосно квакає, важить більше кілограма. А хоча краще побачити один раз, і все стане зрозуміло. Давай подивимося відео від наших партнерів Learning.ua. Там точно все розкажуть.
Точно! Рубрика «Дитячий університет».
Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із надзвичайним представником амфібій – крапчастою жабою водоносом, яку ще називають африканською жабою-биком. Таку назву тварина здобула завдяки своїм чималеньким розмірам. Дорослі самці можуть важити понад 1,5 кілограми, і деякі особини виростають до 25 сантиметрів завдовжки. Словом, це одна з найбільших жаб у світі. Крім того, упродовж шлюбного сезону самці африканської жаби-бика видають звуки, схожі на мукання. Володар найгучнішого голосу приваблює найбільшу кількість самиць. Ці жабки мають здоровий апетит, зіставний з їхніми розмірами. Скажімо так, про ненажерливість цих симпатяг в Африці ходять приказки. Живляться жаби-бики не тільки комахами і дрібними безхребетними, а й зміями, рибою, птахами і навіть гризунами. Та найбільш цікавою родзинкою цієї тварини є здатність до анабіозу. Напередодні посушливого сезону жаби занурюються в м'який ґрунт на дні пересихаючих водойм так, що назовні виглядають тільки ніздрі. У цей період жаби виділяють слиз певного складу. І з часом із нього формується непроникний кокон. Жаба впадає в стан низької метаболічної активності та затримки води. Інтенсивність споживання нею кисню знижується у 23 рази. У такому стані тварини можуть провести понад 10 місяців без шкоди своєму здоров'ю. А щойно починається сезон дощів, кокони розм'якшуються, жаби виходять з анабіозу та вилазять назовні. Така ось дивовижна цікавинка природи, чергове живе диво. Ну а я за традицією нагадую, що маю для вас вдосталь захопливих історій про цікавих тварин. Тож до нової зустрічі! Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Інколи на батьків, так би мовити, накатує, якщо, наприклад, вони не задоволені оцінками або неприбраною кімнатою. Що робити? Батьки, сконцентруйте свою увагу на диханні. 1, 2, 10. Відчуйте спокій та рівновагу. Згадайте про свої колишні невдачі. Постійте в черевиках своєї рідненької дитини. А тепер можна починати розмову, а може допомогти розібратися у складній теоремі, а може пам'ятайте, що спілкування в люті, роздратуванні все одно, що включити в автомобілі газ і натиснути на гальма.
Маленькі дорослі.
Ну що, мої маленькі дорослі, що ви сьогодні зрозуміли?
Щоб бути дорослим, це не лише шоколадку економити.
А ще прибирати і трохи слухатися старших.
Ага, але й тільки трохи.
Ну, дорогенькі мої, слухатися трохи – це вже перший крок у доросле життя. Але не поспішайте дорослішати, ви ще встигнете.
І мультики ще можна подивитися.
Звісно, а ми побачимося в наступному випуску «Маленьких дорослих». До зустрічі!
Хай щастить вам і вашим дітям!
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.